Донецькі лікарі врятували дворічну дитину з Луганської області. Маля впало у ванну з гарячою водою, обварило вісімдесят відсотків поверхні тіла. З тяжкими опіками дівчинку ушпиталили.
Батьки мали намір купати дворічну Уляну, наповнили ванну дуже гарячою водою, та дівчинка полізла туди сама.
Собирались купаться, бегал, но ребенок на месте не сидел, непоседа. Носилась по дому, наливали воду в ванную. И она в одежде. Как это произошло, мы сами не понимаем.
Дорослі одразу викликали швидку. Медики районної лікарні лише розвели руками і сказали, що Уляна однією ногою вже на тому світі. Та рідні вирішили рятувати донечку. Ці світлини зробили фахівці Донецького опікового центру одразу, як до них привезли маленьку пацієнтку.
Ребенок к нам был доставлен из Луганской области э, в крайне тяжелом состоянии, на искусственной вентиляции легких, с нестабильной гемодинамикой и э, дыханием. А тем более, что течение заболевания осложнилось ранним ожоговым сепсисом.
Дівчинці зробили три операції, нині її виписують.
Сейчас Ульяна с вами общается уже.
Общается. Ну, ребенок повеселел, состояние тяжелое состояние, вывели из тяжелого состояния.
Втім, для цілковитого одужання дитині треба пройти не один курс відновлювальної терапії, а на це потрібно чимало грошей. Тож батьки Улянки звертаються по допомогу до небайдужих людей. Сергій Вендін, Олександр Осадчий, Донецьк, ен те ен.